Вправа 7.5. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас є дії в дужках, а потім помножити на дріб. Спочатку виконаємо дії в дужках, щоб їх виконати, там є дроби. Зведемо число 2 до дробу. Запишемо як 2 перших. Тобто записуємо, що це дорівнює. Відкриваємо дужки, тоді записуємо m п'ятих плюс 5, що ділиться на m, і мінус 2, мінус 2 перших, що множиться. Ну і у нас тут буде одиниця, що ділиться на m мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо зводити до спільного знаменника. Це у нас буде 5 помножити на m і помножити на 1, то спільний знаменник у нас буде 5m. Тоді перший дріб, додатковий множник у нас буде m. Другий дріб – це додатковий множник 5. Ну а третій дріб – додатковий множник 5m. Є? Тоді, якщо ми це зробимо, у нас вже буде спільний знаменник у всіх дробів 5m. То у чисельнику у нас буде m, що множиться на m. Далі плюс 5 помножити на 5. Далі мінус 2 помножити на 5m. На 5m. В знаменнику у нас буде 5 помножити на m і помножити на 1, це буде 5m. Помножити. І тут у нас ще є одиниця, що ділиться на m мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо трохи по-інакшому ці доданки. M помножити на m, це буде m у квадраті. Потім мінус 2 помножити на 5 і помножити на m ми запишемо як мінус 2, що множиться на m і що множиться на 5. І плюс 5 помножити на 5, це буде плюс 5 у квадраті. В знаменнику у нас буде 5m. Ну і множимо на одиницю, що ділиться на m мінус 5. І це дорівнює. У чисельнику тут ми можемо записати як квадрат різниці двох виразів, тобто m мінус 5 до квадрату. В знаменнику 5m, що множиться на одиницю, що ділиться на m-5. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, то це буде m-5. Я запишу m-5 у квадраті як m-5, що множиться на m-5. Ну і потрібно домножити ще на 1.
А в знаменнику у нас буде 5m, що множиться на m-5. І це дорівнює. На m-5 скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді одержимо m-5 помножити на 1, це буде m-5 у чисельнику. Ну, а в знаменнику буде 5m. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас 1 мінус дріб, що ділиться на 1 плюс дріб. Спочатку треба виконати віднімання і додавання в дужках. Одиницю запишемо як 1 перша. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Одиниця це буде 1 перша. Тоді буде мінус х, що ділиться на y, що ділиться. Знову одиниця, а це буде 1 перша. Плюс х, що ділиться на y. І це дорівнює. Отже, щоб відняти дроби, їх треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 1, що множиться на y, це буде y. Тоді додатковий множник до першого дробу, тут у дужках у нас буде y. Щоб додати, так само треба звести до спільного знаменника, він буде такий самий y, то перший дріб ми також домножаємо і чисельник, і знаменник на y. Тоді ми одержимо y помножити на 1 мінус х, а в знаменнику буде 1 помножити на y або y, що ділиться на y помножити на 1 плюс х. В знаменнику буде y. І це дорівнює. Y помножити на 1 це буде y мінус х. У знаменнику у нас y, що ділиться. Y помножити на 1 це буде знову y плюс х. У знаменнику буде y. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як y мінус х, що ділиться на y, пишемо помножити. І обернений дріб у нас y буде у чисельнику, а y плюс х у знаменнику. І це дорівнює. Ну що ж, при добутку дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, це y мінус х, що множиться на y, а у знаменнику буде y, що множиться на y плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, на y і чисельник, і знаменник можна скоротити, то одержимо y мінус х, що ділиться на y плюс x. Переходимо до третього завдання. У нас різниця, що множиться на дріб. Знайдемо різницю в дужках. 2b запишемо як 2b, що ділиться на 1. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, b, що ділиться на b-3, мінус 2b. Запишемо як 2b, що ділиться на 1, це буде також 2b. Множимо на b-3, що ділиться на b. І це дорівнює. Щоб відняти дроби, зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде b-3. То додатковий множник до другого дробу у нас буде b-3. Є? То тоді одержимо, у чисельнику буде b відняти 2b, що множиться на b-3. В знаменнику у нас буде спільний множник b-3, що множиться. У нас залишається b-3, що ділиться на b. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. B буде. Потім мінус 2b помножити на b, це буде мінус 2b у квадраті. Мінус 2b помножити на мінус 3, це буде плюс 6b. В знаменнику у нас буде b мінус 3. Ну і множимо на b мінус 3, що ділиться на b. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки і множимо. B додати 6b, це буде 7b. Так. Ну, або спочатку запишемо 7b, потім відняти 2b в квадраті, що ділиться на b мінус 3. Множимо на b мінус 3, що ділиться на b. І це дорівнює. При множенні дробів примножаємо чисельники, а в чисельнику b спочатку винесемо за дужки, то буде b, що множиться. 7b поділити на b, це буде b, а це буде 7. Відняти 2b у квадраті, що ділиться на b, це буде мінус 2b. Так, ну і множимо на b мінус 3. В знаменнику записуємо b мінус 3, що множиться на b.
І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на b. Скорочуємо на b мінус 3. Тут у нас внизу буде одиниця. То залишиться тоді 7 мінус 2b перших, або просто 7 мінус 2b. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут у нас різниця, що ділиться на дріб. Трійку запишемо у вигляді дробу як 3 перших. І поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Давайте крок за кроком робити. То ми записуємо, що це дорівнює, тоді пишемо в дужках трійка як 3 перших мінус m, що ділиться на m плюс 2. То ми пишемо не ділити, а множити. І обернений дріб, чисельник і знаменник міняємо місцями. То буде m у квадраті плюс 2m, а у знаменнику 4m плюс 12. І це дорівнює. Ну що ж, щоб виконати віднімання, в дужках потрібно звести до спільного знаменника, це буде m плюс 2. То додатковий множник до першого і другого дробу буде m плюс 2. Є? Ну що ж, тоді одержимо. У чисельнику у нас буде 3, що множиться на m плюс 2. Потім відняти m. У знаменнику у нас буде m плюс 2, що множиться. В чисельнику другого дробу m винесемо за дужки, то буде m, що множиться. M у квадраті поділити на m, це буде m, плюс 2m поділити на m, це буде 2. 4m плюс 12, 4 можна винести за дужки, то буде 4. 4m поділити на 4, це буде m. Плюс 12 поділити на 4, це буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. 3 помножити на m, це буде 3m. Далі плюс 3 помножити на 2, це буде плюс 6. І мінус m. В знаменнику m плюс 2, що множиться на m. У дужках m плюс 2.
А у знаменнику буде 4 на m плюс 3. І це дорівнює. Зводимо доданки і одразу множимо. 3m мінус m це буде 2m. Ну, давайте, або, наприклад, ні, не зразу множимо. 3m мінус m це буде 2m. Далі плюс 6. В знаменнику буде m плюс 2, що множиться на m в дужках m плюс 2, в знаменнику 4 на m плюс 3. І це дорівнює. Виносимо за дужки і множимо. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, тільки двійку виносимо за дужки, то буде 2, що множиться. 2m поділити на 2 це буде m. Далі 6 поділити на 2 це буде 3. Що множиться. Далі у нас m, що множиться на m плюс 2. А в знаменнику буде m плюс 2, що множиться на 4 на m плюс 3. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на m плюс 3. І чисельник і знаменник скорочуємо на m плюс 2. Тоді у нас залишиться 2 помножити на m, це буде 2m. А в знаменнику 4 або 2 помножити на 2. І це дорівнює. На 2 можна скоротити і чисельник, і знаменник. То у нас залишиться m, що ділиться на 2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, спростіть ми спростили, записуємо в першому завданні. У нас вийшло m мінус 5, що ділиться на 5m. У другому завданні y мінус x, що ділиться на y плюс x. У третьому завданні 7 мінус 2b. І у четвертому завданні m, що ділиться на 2. Ну що ж, ось таке завдання на виконання усіх дій з дробами. На цьому вправу завершено.